І так, в роботу у нас попадає ось така ніша. Будемо наносити венеціанську штукатурку торгової марки Feidal. Також будемо використовувати фінішну шпаклівку. І перший етап нашої роботи будемо загрунтовувати ось такий ґрунт. Наносимо валиком, даємо основу висохнути в середньому 4 години і тоді будемо наносити фінішну шпакльовку для того, щоб от зняти ці всі нерівності. І так, наша шпаклівка висохла, і слідуючий етап нашої роботи – нанесення декоративного матеріалу торгової марки Feidal. Це венеціанська штукатурка. Наносимо ми його за допомогою кельми на здир. І так, нанесли наш матеріал на кельму. Невелику кількість беремо і от такими короткими, короткими рухами забиваємо нашу площу. У нас площа невелика, це робиться дуже швидко. Наносимо другий шар. Даємо матеріалу після першого шару десь просохнути в середньому годину часу. Тоді беремо такий шпатель, можна другий шпатель, хто кому як чим, як то кажуть, зручно робити, той тим і працює. Мені от таким зручно. І я оце роблю, от я зараз покажу. От такі наздир, от такі напливчики. Стараємося, щоб наш шпатель був чистий, невелику кількість матеріалу. І ось такими рухами, короткими, на здир наносимо наш матеріал. І так працюємо, забиваємо нашу площу другим шаром венеціанської штукатурки в білому кольорі. І так, після нанесення другого шару нашого матеріалу будемо наносити прожилочки. Затонував я венеціанську штукатурку в чорний колір, в коричневий колір. Також у нас є білий колір. Також у нас є ось такий гірчичний колір. Він затонований на машинці. Це 11D. Він буде у нас основний. Набираємо білий, набираємо гірчичний. Ось таку невелику кількість. Малюємо отаку прожилочку. Так, ось така у нас вийшла одна гірчична прожилочка.
От як саме головне, зверніть увагу, що потрібно дивитися на всю площу. Не старайтеся зразу забити всі великі прожилочки. Намалювали одну прожилочку, відійшли, подивилися і тоді коректуємо. Так як в нас от буде основа центр, але буде закритий, це зона ТВ буде закрите телевізором, то стараємося, щоб прожилочку було видно, з верхнього кута наносити. І ось так йдемо, так будемо йти з верхнього кута і вниз виходимо. От такі прожилочки. Потім будемо додавати до них ще коричневого, будемо додавати чорного, от так як бачите на мраморі. Ось такий результат у нас получився. Даємо прожилочкам просохнути. Після просихання, в середньому десь 4-5 годин будемо наносити от такий віск. Наносимо його за допомогою шпателя, на здир. Після повного висихання воску ми його будемо полірувати. І так, після полірування за допомогою кісточки розводимо нашу венеціанку рідесеньку, рідесенький такий, от такий рідкий склад. І промальовуємо наші прожилочки. Ось так ми їх промальовуємо. Так як я говорив, найкраще, от коли промальовуємо прожилочки, отак їх дублювати. Ось так получилася наша ніжка.